Слава Ісусу Христу! Приготуйтеся до другого пришестя Ісуса Христа. А Ізраїль – це пряме свідчення, що Ісус Він прийде. І настав час, щоб Ізраїль прийняв Месію. Ісус Він прийде до Ізраїлю. Ісус прийде до Єрусалиму. І всі, хто проти Ізраїлю, проти проекту Божого, хто проти, вони будуть покарані. Відновлення Ізраїлю є доказом другого пришестя Ісуса Христа. Тому що в Біблії написано, що дві тисячі років тому послання у, в посланні Луки, що закінчиться час язичників, і Ізраїль буде відновлено, євреї вони повернуться на свою землю. І ми бачимо, як це сталося. Ми стали свідками, коли майже дві тисячі років тому було пророцтво це, і ми бачимо, що чітко його виконання. Тому язичники, вони мали зробити свій вибір. Вони або з Богом, або з лукавим, або з Христом, або із сатаною. Амінь.